Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Почнемо сьогоднішнє відео з питань. До речі, буде багато питань у цьому відео, і ми будемо шукати відповідь на них. Так от, перше питання. Чому після 2012 року стали популярними деревця-карлики, колоновидні деревця? Чому деякі агрономи з Калі-Юги до цього часу дуже погано відносяться до цих рослин? І звідки взялися на землі унікальні ці деревця в наш час? Постараємося на них відповісти у сьогоднішньому відео. У моєї бабусі в садку була дуже здорова стара груша, яка займала десь четверть садочку. Плоди дозрівали у серпні, дуже були солодкі та смачні. Ми їх їли свіжими, та бабуся сушила їх в печі. Для інших дерев не було місця. Росли декілька ще вишень, слива, горіх та терен. Хоча на городі та для городу та садку було виділено 50 соток. Але було дуже мало дерев в садку, вони були великі, старі і займали велику площу. А нам так хотілося яблук, які росли у сусідів. Але у них не було таких груш, тому бабуся мінялася з сусідами: відро груш на відро яблук, відро яблук на відро слив і так далі. Всі, всі мінялися один з одним, тому що от такий був час. А тепер давайте перенесемося в наш час. У сучасних будинків відділяється від декількох до 10 соток. Такі правила і такий час. І уявити, що тут буде рости одна груша, тут навіть не хочеться про це і думати. Зараз у будинків ростуть в садах маленькі деревця з різними деревами та кущами. Бо хочеться їсти свою черешню, вишню, персики, яблука, груші, сливи, гранати, хурму, азіміну, фісташки, фундук та деякі інші рослини. І все це неможливо було би розмістити, якби не з'явилися ось ці малесенькі деревця. Та ще стає дуже популярним спосіб формування навіть великих дерев через обрізку і перевід їх на низький штамб. Цей підхід також дає можливість раціонально використовувати кожен клаптик землі протягом всього сезону. І знову питання, звідки ж це нововведення прийшло в наше життя?
Я неодноразово задавала собі це питання, і тепер, після навчання в Академії Шрінаджі, де даються дуже цінні знання ведичної культури, відповідь отримана. Так от, ці садові рослини, до речі, як і гібриди в овочівництві, даються людям зараз для того, щоб після виходу з епохи Калі-юги можна було би отримувати екологічно цінні плоди і ягоди біля будинку свого. З 2012 року дуже поступово почався процес переходу Землі у висхідний цикл через перехідний період з темної Калі-юги в двапара-югу. Саме в кінці Калі-юги народилися діти Творця на землі, які і повинні були знайти способи створення різних рослин, які необхідно було випробувати, розмножити для того, щоб ці рослини в садах росли, в садах та на городах дуже-дуже багатьох людей. І цей процес стосується не тільки нових дерев, але й овочів. І ми сьогодні з вами знаємо, що найбільший врожай дають саме овочеві культури гібридні та нові сорти. Для чого ж потрібні такі рослини у висхідному циклі розвитку людства? До речі, так звані спеціалісти Калі-юги без кінця критикують нові рослини, і це нормально, вони звикли до того старого, до тієї енергії деструктива Калі-юги. Так от, Всевишній, Всесвіт, зірки та планети Сонячної системи і сама Земля, тобто всі учасники цієї захоплюючої гри, виконують багаточисленні задачі, проводять важливі процеси для того, щоб людина проснулася. Тільки для людини все це створюється, щоб людина проснулася, відкрила свої очі і побачила все-все те неподобство, яке натворила у темні часи Калі-юги. І не тільки побачила і жахнулася, а почала творити новий, світлий, позитивний світ навколо себе, не знищуючи себе та інших творців нових райських садочків. Щоб побачити світ першотворця і відкрити його у своєму серці, потрібні не тільки багатоденні і багатогодинні медитації, особливий стан розуму і тіла, а необхідні зміни в характері людини і його творчі дії. Без дій нічого не вийде. Як же змінити характер людини та почати творчо створювати нові райські садочки? Як знаходитися в стані щастя та радості у високих вібраціях на сьогодні, тим більше, що ці вібрації вже досягають 200 Гц?
Чи зможе агресивна, зла людина, яка все і всіх ненавидить і криє матюками в стані вібрації 3,3 Гц, змінити себе та отримати шанс на життя в позитивному стані? Чи зможе? Я думаю, що зможуть. Багато людей уже змогли. І у нас є вже такі підписники, які залишили міські квартири і переїхали у сільську місцевість, в приватні будинки, біля яких ростуть старі садочки. Ці люди – справжні творці свого нового життя. Не тільки вони повернули до життя частину старих дерев вже, зробивши на них щеплення зразу декількох сортів дерев, але вони і висаджують вже нові сучасні деревця. Хтось може сказати, що це дуже важка праця і краще піти на базар та купити фрукти, ягоди, овочі. Так, для будь-якої творчої праці, а тим більше на землі, необхідна енергія. І ця енергія приходить до людини з благосних продуктів, які людина вирощує своїми руками. До речі, це дуже цікавий і приємний процес, коли саджаєш або сієш насінину з любов'ю, а потім творяться казкові чудеса. Рослина поступово росте, квітне, потім плоди, ягоди наливаються вітамінними соками та природним цукром. І ти тут же у самого ж дерева смакуєш цю благость і дякуєш рослині. Це неймовірне відчуття. І це відбувається, якщо вирощуєш рослину з любов'ю. А любов – це є і щастя, і радість, які мають вібрацію в 200 Гц. Отримуючи цю вібрацію від людини, рослина знаходиться точно в такому ж стані, в такій же вібрації і вирощує для нас такі же вібраційні благосні плоди та ягоди. А уявіть собі, що людина з вібрацією в 3,3 Гц в злості, в ненависті, з матюками заходить в сад і проклинає все на світі. Що ж виросте на тих деревах? А виросте отрута, отрута ягоди, отрута плоди, навіть без будь-якої хімії, які не принесуть користі ні самій людині та іншим членам його сім'ї. І не дай Боже, така людина вирощує фрукти, овочі і несе врожай на базар. На вигляд ніби гарні плоди, а це отрута для тих, хто ці плоди їсть. Мені щастить на зустріч з гарними, добрими, позитивними людьми. Отож, знаю одну прекрасну жінку, дійсно прекрасну людину, яка займається вирощуванням квітів на продаж.
Вона наймає для праці зі своїми рослинами, бо дуже багато вирощує, от тільки позитивних, радісних людей. Перед тим, як запросити на роботу до себе, вона попереджає, що якщо у них є проблеми в якісь окремі дні в сім'ї, є проблеми зі здоров'ям, то вони не повинні навіть наближатися до її простору краси. А ще тут ніколи не звучать матюки, ніколи не кричать, не говорять на високих вібраціях. Ось чому тут ростуть такі гарні квіти, і їх хочуть купувати та нести ці високі вібрації у свої будинки покупці. Вони на рівні своєї душі та тіла сприймають цей позитивний потік енергії щастя у високих творчих вібраціях. Але повернемося в сад, де формуються і ростуть в основному плоди благості, доброти. Саме благосні плоди та ягоди збільшують тривалість життя, роблять характер людини краще, дають світлу психічну силу, здоров'я, щастя, задоволення від життя. Згідно ведичним знанням, є три категорії їжі, які безпосередньо залежать від думок людини, від його характеру. Так от, до першої категорії відносяться думки негативні, деструктивні. Якщо у людини тільки негативні думки, то ця людина любить їсти продукти в невігластві. Друга категорія людей, думки яких спрямовані на діяльність позитивну, такі люди люблять продукти в пристрасті. Третя категорія людей – це ті, що думають позитивно, бажають всім щастя і роблять все це для того, щоб було щастя, то ці люди люблять їсти продукти благості. Більш детально про різні продукти невігластва, пристрасті та благості ми розкажемо в наступному відео. А сьогодні підведемо підсумок нашого відео. Починаючи з 2012 року, ми розпочали перші кроки життя у висхідному циклі, де будуть правити щастя, радість, безумовна любов Всевишнього. Тому тим, хто бажає жити в нових світлих вібраціях, прийдеться вчитися новим знанням життя поки що перехідного періоду від Калі-юги до Двапари-юги. Вивчаємо та освоюємо нові технології, нові рослини, нові високі вібрації в 150-200 Гц, щоб були здоровими та щасливими. Це і є життя в гармонії з Всевишнім, частина якого живе у кожному серці. Продовжимо тему в наступному відео. До нових зустрічей на нашому каналі. Будьте всі щасливі та здорові!